Війна починається, політики дають патрони, багаті дають їжу, а бідні своїх дітей. Війна закінчилась, політики збирають свої патрони і пожимають друг другу руки. Багаті піднімають ціни на продукти, а бідні шукають могили своїх дітей. От ця політика.
Ну от скажіть, от що цей чоловік сказав не так? От що він сказав не так? Все правда. Все правда. Просто це саме та правда, про яку в нашому інфопросторі, ну, просто не прийнято говорити. От і все. Україна втрачає, втрачає найкращих синів. Я хочу, щоб ви послухали, що каже іноземний доброволець, який почав воювати за нашу країну ще до повномасштабного вторгнення. Він розповідає про м'ясні штурми, які і в нас зустрічаються. А все через що? Через недосвідчених командирів. Я хочу, щоб ви послухали, а далі я продовжу.
Я багато разів був в м'ясних штурмах. Я знаю, що є такі завдання, з яких дуже важко повернутися.
Ти зараз сказав таку фразу, що я бував у м'ясних штурмах. Для багатьох українців є така думка, що ми не кидаємо людей в м'ясні штурми, тому що це розказує єдиний марафон, який робить дуже велику шкоду в цьому плані. Не розбираю такі випадки, просто їх замовчуть. Поясни, що таке українські м'ясні штурми. Вони ж теж є так само, як і в росіян, можливо, не в такій кількості, таких масштабах, але вони є. В деяких командирів таких прекрасних.
Прикладів маю багато, дуже багато, на жаль. Тому що навіть якщо, ну, коли ми вже одержимо перемогу над цими гідотами, я розумію, що це до кінця життя зі мною в моїй голові це все буде. Але ось приклад був Серебрянський ліс. Нам казали, що зранку нас замінять. Там ТРОшники отримали трошечки люлей і е, майже потеряли висоту. А це дуже важлива висота, тому що якщо туди зайдуть, потім буде дуже важко відбити їх від цих позицій. Ось. Ну і вийшли ми, як тільки вийшли в лісу, вже почали гатити по нам, зустрічати нас. І цей шлях був дуже довгий, ми постійно ховалися, знаходили якісь ями. І коли вже доходили до міста, де по карті е, стояла ТРО, виходять два хлопчика таких і каже, а куди ви йдете? Ну, це розвідники, да? А куди ви, хлопці? А ми такі, як куди? Ну, треба підтримати ТРО, щоб, ну, не потеряти оці позиції. Вони кажуть, там вже давно нічого нема. Цих хлопців теж нема. А ми такі, як? Там же у вас біля ста чоловік було. Нема нічого. Позиції все. Ну, хлопці кудись пропали всі. Як? сто чоловік пропали? Ну да, мабуть, в полоні, мабуть, вбивали, хто знає. Ну і наші старші доповідають цьому молодому під, який сидить в селі, поставив між нами техніку, щоб дублірувати команди. Да?
Але ми всі в голові маємо, що треба лише продержатись до ранку, і зранку нас замінять. Ось, і старші доповідають, що ось так ми туди не підемо, бо там уже зайняли цю висоту, і е, хлопці, яких ми маю були підтримати, їх вже нема на місці. І він каже, похуй, ідіть.
А сам не йде.
Не йде. Він там десь далеко ховається, і він каже, якщо ви зараз не підете туди, вас ніхто не замінить. І що робити? Ми почали наближатися. І перший, хто спереду йшов, отримав дві кулі одразу в грудну область. Почали гатити з подствольних гранатометів. І із тридцяти бойових хлопців в той роті залишилось одинадцять. З цих одинадцяти потім попереводилися як могли, всі, хто могли, ну, побачивши оцей жах. І таких наказів було багато, і якщо розповідати про все, я знову ж таки стану врагом государства, тому я не хочу відкривати рота. Я лише сказав про те, що ось ми чотири дня замість одної доби були без води, без їди, в нас лише були цигарки.
Точно так же було з моїм братом. В той день, коли він зник безвісти, в той день, коли вони з хлопцями пішли на бойове завдання, там вже було, ну, напів, напівокруження було вже. Хлопці просто йшли на смерть. Розумієте? Я дуже сподіваюся, що брат живий, дуже сподіваюся на це. Хоча розумію, що в тій ситуації там вижити було дуже важко. В хлопців були з собою тільки автомати. Гранатометника зразу вбили, ніякої арти, нічого не було. Отак, просто, знаєте, ось цей вислів дебільнуватий, що наші військові все відіб'ють, і там навіть з лопатами. Ну що ви верзете? Ото хто таке каже, чесно, то б язики повідривало. І що командир? Командир віддав цей наказ. Командир, який з ними не пішов. Командир, який сидів за два кілометри від всього того, що відбувалося. Сидів собі там десь в селі. І як командир, який не бачить, що відбувається, як він може надавати накази? Як командир може не йти з хлопцями разом на бойове завдання? Хто це тоді? Це не командир, це, це фуфло якесь, вибачте, яке взагалі там не повинно бути. Більше того, ця людина вгробила хлопців. Після цього випадку, до цього випадку, скільки вгробив, після цього випадку, скільки вгробив хлопців. І що ви думаєте? Його просто перевели в інше місце. І все.
Ніхто не розбирався, ніяких розслідувань, ну нічого взагалі. Його просто перевели на інше місце. Все. І ось тепер в мене питання. Як люди після такого будуть відноситись до мобілізації? Тим паче, що депутати, які ніколи не були на фронті, вони приймають отакі ідіотські поправки до мобілізаційного закону. А далі треш. Депутат Соломія Бобровська, яка, до речі, не голосувала за мобілізаційний законопроект. Є й такі депутати, які не підтримують це божевілля. Каже, що більшість депутатів взагалі не читали цей законопроект. Подивіться, будь ласка, це відео, а в мене все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього.
Є така думка, що ми не кидаємо людей в м'ясні штурми, тому що це розказує єдиний марафон, який робить дуже велику шкоду в цьому плані. Не розбирають такі випадки, просто їх замовчують. Пояснить, що таке українські м'ясні штурми. Вони ж теж є так само, як і в росіян, можливо, не в такій кількості, в таких масштабах, але вони є. В деяких командирів таких прекрасних.
Прикладів маю багато, дуже багато, на жаль. Тому що навіть якщо, ну, коли ми вже одержимо перемогу над цими гідотами, я розумію, що це до кінця життя зі мною в моїй голові це все буде. Але ось приклад був Серебрянський ліс. Нам казали, що зранку нас замінять. Там ТРОшники отримали трошечки люлей і е, майже потеряли висоту. А це дуже важлива висота, тому що якщо туди зайдуть, потім буде дуже важко відбити їх від цих позицій. Ось. Ну і вийшли ми, як тільки вийшли в лісу, вже почали гатити по нам, зустрічати нас. І цей шлях був дуже довгий, ми постійно ховалися, знаходили якісь ями. І коли вже доходили до міста, де по карті е, стояла ТРО, виходять два хлопчика таких і каже, а куди ви йдете?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.